Привіт всім! Сьогодні у нас дуже холодно. Ну як холодно? Температура два морозу, але вітрюга холоднючий страшний. Таке враження градусів десять. Капець. Значить, сьогодні я зранку ще нічого не їв, буду починати інтервальний голод. Пора вже, прийшов час. От, ще поки що жор відсутній. Але така цікава картина виходить, що от до обіду якось жору нема. Як перевалює туди десь за годину, за дві дня і починається жор. Отак воно цікаво якось у мене виходить. Ну нічого, так десь годинки до четвертої, до п'ятої вечора по, потриматися треба. А потім воно так і кожен день, кожен день, і воно потроху-потроху відпускає. У мене було таке рекорд, що до восьмої вечора мені ну зовсім не хотілося їсти. Так що початок є. Добре, сьогодні так особливо жарко. Мабуть, піду я. До побачення.